Друзі, привіт! Продовжу <laughs> серію мого досвіду в Калгарі, як я що робив, нагадаю. Я в Калгарі з 1 жовтня з дружиною. І все, що в мене, який багаж знань в мене є на сьогоднішній день, я вам про все розповім. Дивіться, <laughs> коли я вам останній ролик знімав про сім-карти, розповідав трошки про тарифи, і у мене якраз сталася от та сама ситуація, як у Насті, коли я вам викладав той ролик, тож у мене закінчився трафік на максимальній швидкості. Ну, так як в YouTube відео не дуже добре само по собі завантажується, то та швидкість така посредственная, <laughs> так сказати. Отже, то я вже там довантажував на всяких Wi-Fi і по ітогу завантажив вже дома. Ну, то й таке. Давайте сьогодні поговоримо про наступний наш крок після того, як ми підключили сім-карту, свої тарифні плани. Ми поїхали одразу на наступний день у Сервіс Канада, де ми зробили SIN-number. Дивіться, я тут, до речі, так думав, вам треба, напевно, розповісти мій алгоритм дій. Чому насправді, наприклад, там я не підключив, от далі я вам буду, тобто не підключив, а не зробив те, що я зробив далі після цього всього. Там є певний алгоритм, бо, наприклад, без сім-карти вам буде, ну, вам треба сім-карту підв'язувати до кожного свого документу, який ви будете робити ну, протягом певного періоду знаходження в Канаді. Отже, сім-карта — це обов'язково, ну, так би мовити, перший крок. Ну, після work permit, звісно ж, бо без work permit взагалі нічого. Далі, ну, ми зробили саме SIN-number, бо без нього не можна буде зробити банківський аккаунт. Без банківського аккаунту ви не зможете отримати і без SIN-number 3000 Мені кажуть, щоб я трошки був повільніший, бо тут йде будівництво. Так, значить, без банківського аккаунту ви не зможете отримати 3000, а також і без SIN-number ви не зможете отримати 7000, 3000. Тож алгоритм ваших дій має бути от саме такий, як він був у мене. Інакше у вас, не намагайтеся йти якось кудись в першу чергу в інше місце. Не намагайтесь, у вас нічого не вийде, бо вам треба все одно, щоб у вас було от те, що я вам, так як я вам розповідаю. Тож робіть все от в такій послідовності, як я вам розповідаю. Отже, SIN-number. І, значить, SIN-number робиться у Service Canada. Адрес Service Canada, в якому робили SIN-number, я вам скину в описі до цього відео. І я навіть не знаю, чи можна вам рекомендувати йти саме в той Service Canada, бо на той час, коли ми туди ходили, нам його також порадив хлопець Максим Шаблій, <laughs> про якого я вже не перший ролик розповідаю. Знайдіть його в Instagram або десь в Телеграмі, в нього там є група. Він дуже упорно на неї там робить ставки. Я не знаю, я не знайомий з цією людиною, тож зрозумійте, це я його, так би мовити, <laughs> не знаю, рекламую чи що. Ну, в принципі, просто нехай це буде як подяка тому хлопцеві за те, що він ну, порекомендував мені, наприклад, той самий Service Canada і ту саму страхову компанію, в яку я ходив за його рекомендацією, так би мовити. Тож це таке на власний мій розсуд. Я не знаю його особисто, я тільки двічі-тричі з ним переписувався там, у соцмережах, у месенджерах. Отже, <clears throat> на той момент, коли ми ходили, там дійсно було небагато черги. Я не знаю, як в інших, але дуже є люди, є блогери, які розповідають таку інформацію, нібито це 100% буде так, як в них. Я вам зараз це розповідаю, що то неправда. Як вони кажуть, що там і по 4 години, і по півдня стоять SIN number, то й отримують. Можливо, і таке. Я не буду сперечатися, це можливо. Я розумію навіть, в яких випадках можливо, бо один хлопець їздив, тобто у нього є, типу, як помагатор, ну, та людина, яка його прийняла до себе пожити деякий час, ця ж людина його катає там по різних інстанціях для там пошук квартири, <clears throat> Організовує, так як в нього також з англійською не дуже. Той самий SIN-number отримує і так далі. Отже, в нього є, це я також вам важлива дуже інформація. Якщо ви користуєтеся послугами таких людей, то, ну, це дуже добре, що вам хтось допомагає. Але в цьому є і певний мінус, бо ці люди, вони, ну, я так думаю, не дуже прям підв'язані під той час, який цікавий вам. Тобто, дивіться, в Service Canada краще йти десь за півгодини, а може й за годину навіть раніше до відкриття. Я не пам'ятаю, там я вам скину посилання, ви подивитесь, з якої години, в які дні вони працюють. І ви <clears throat> прийдіть на годину, на півгодини раніше. Ми з Настею прийшли туди десь на півгодини, на 40 хвилин раніше <clears throat> до відкриття. Але до відкриття того будинку, в якого знаходиться той Service Canada. А сама Service Canada відкрилась ще через півгодини. Коротше, ми щось не туди поглянули, ну то нічого, то не страшно. Отже, почекали. Ми прийшли от на такий час, як я вам сказав, на 30 хвилин раніше чи на 40. І ми були в черзі десь приблизно, напевно, третій або четвертій. Отак, тобто недалеко. В самому Service Canada <clears throat> сидять оці, ну, буду називати їх спеціалісти, які вам будуть це робити той SIN-number. Значить, там достатньо віконець, в яких вам це будуть робити. І ми підійшли до спеціаліста десь приблизно через, напевно, хвилин 15 після того, як зайшли туди. Це було б, може, трошечку довше, бо перед нами були декілька хлопців, вони одночасно підійшли до спеціаліста <clears throat> з кимось, от, з якимсь, з людиною, яка їм допомагала, бо в них англійської немає. Я побачив їх паспорти, вони були українські біометричні паспорти, тож я зрозумів, що українці. Але в них чогось не було. Здається, вони чи work permit забули, чи ще щось, я не знаю. Коротше, <clears throat> їх послали за документами, яких не вистачало. І нас погукали. Ну, в принципі, ну нехай ми б на півгодини пізніше підійшли. Тобто, ну, в принципі, далі, дивіться, далі ми як підійшли у віконце, там сидів дядько дуже приємний. Вони всі такі приємні, ті канадці.
<clears throat> Значить, цей дядько, він всі, абсолютно всі канадці, з ким ми спілкувалися, вони всі абсолютно нормально відносяться до іммігрантів. І вони з радістю там беруть, він нам повертав свій монітор до нас лицем, і <clears throat> ми і перекладав там текст, що йому від нас потрібно. Отже, все було зрозуміло, ніяких проблем. Ну, інтуїтивно десь якісь слова, щось ми там, звісно, з шкільної програми <laughs> пам'ятаємо, то щось ми десь зрозуміли, так? В кого взагалі погано, можете одразу перевести на телефоні на англійську і показати тому дядькові, і він все зрозуміє, що ви там не розумієте нічого, і він вам все буде розповідати за допомогою перекладача у своєму комп'ютері. Далі, значить, які питання були у цього спеціаліста? Щоб ви не переживали, бо багато мені пишуть там <laughs> навіть з приводу біометрії, дуже люди переживають, а що ж там на біометрії, а що ж там оце, як же ж там все робить, а це ж все так страшно. Нічого ніде страшного немає, ніяких проблем немає. Звичайні стандартні питання буде задавати вам той дядько. І ну, як звичайні анкетні запитання, там ваше прізвище, ваша дата народження, візьме у вас той work permit, і зараз, вибачте, ага, прекрасно. Візьме у вас той work permit, і з нього також там спише інформацію, яка цікава. Потрібні які документи для цього. Значить, перше, що вам потрібно, це значить, work permit, це раз. Ваші паспорти навіть не пам'ятаю, ну головне, це повинен бути саме work permit, і у вас повинна бути якась прописка. Тобто адреса. Бо вони мусять підв'язати там вашу адресу до того SIN-number. Отже, в принципі, це все, що вам потрібно. Паспорт, work permit і адреса, де ви живете.
Все. Відповівши на всі його запитання, ще раз повторюся, дуже все просто, елементарно. Йдіть туди, взагалі забудьте про будь-які там якісь переживання чи ще щось. Ні, взагалі ні за що не переживайте. Все абсолютно, абсолютно просто. Єдине, що в силу того, що ми не знали англійську, то цей процес оформлення SIN-number був трошечку затягнутіший, якби ми знали англійську. Десь півгодини в нас зайняло приблизно посідушок там у того експерта біля віконця. Все. Він вам надасть бумажечку, в якій буде ваш SIN. Це звичайна бумажка формату А4. Щось сьогодні і вчора трапляється <laughs> з моїм DoorDash ем. Я вообще, чесно кажучи, в шоці. Ладно. Скидають заявки чомусь. Прийняв дві і тільки що скинули. Ну ладно, нічого, так і вчора було. Це в них може щось там з програмою біда. <clears throat> Коротше, все. <clears throat> На цьому, в принципі, наша подорож до Service Canada була завершена, і ми спокійненько собі поїхали далі. І у наступному ролику я вам розповім, що ми робили після того, як отримали SIN-number. Одразу після того, як вийшли з Service Canada, ми пішли одразу в наступну, так би мовити, інстанцію. Про це в наступному ролику. А зараз вас ще раз попрошу підписатися на канал, поставити лайк, натиснути на дзвіночок, щоб нічого не пропустити. І я вам також всім дякую за підписки, за лайки, за коментарі. Коментуйте побільше, бо є питання, які я, точніше, не питання, а є моменти в тих відео, які я вам надаю, про які я, може, там або забуваю, або у вас є якісь наводящі питання, тож задавайте, будемо їх закривати, і вам буде набагато простіше вирішувати те чи інше питання. А ще нагадаю вам про підбір авто. Якщо комусь треба, то, будь ласочка, звертайтеся, контакти в описі до цього відео, а також так залишу в описі посилання, де ми робили SIN-number, адресу Service Canada. Наразі пока-пока.